Доброго дня, шановні слухачі. Тема сьогоднішнього заняття стосується курсантів основного рівня другого року навчання. Тема «Заход на посадку при боковому вітрі». Ви вивчали на обладнанні кабіни і на аеродинаміки влияние вітра на політ літака. Ви знаєте трикутник швидкостей, як він вистраюється. Але для того, щоб ви використовувати в польоті при заході на посадку, саме це основне, тому що дуже багато прикрих ситуацій виникає при заході на посадку з боковим вітром, де не всі льотчики, курсанти можуть боротися з боковим вітром. Я вам покажу, як це буває. Якщо ви заходите на посадку з боковим вітром, от на нього дує самоліт, літачок і боковий вітер. Швидкість, приборна швидкість його, і це путьова швидкість. Вона складається з трикутних швидкостей. Так оцей кут, який виникає між цими векторами швидкостей, є кут зносу. Тобто літак, як дує вітер збоку, зносить його. Тому треба завжди поправку брати на курс, на цей кут зносу. А якщо його не брати, поправку на кут зносу, вийшовши на пряму посадки і направили на смугу посадкову, і все время видержувати напрямок в точку приземлення, то буде по дугі так іти. І виход в точку приземлення під большим, занадто великим посадочним курсом, набагато відрізняючи тим, який задано посадковий курс. І посадка неможлива, тому що можливе перевертання літака або сход з полоси, зі смуги посадкової. Тобто треба враховувати курс зносу. Якщо вийшли на посадочну пряму посадкову, і вам диспетчер видав, що вітер справа, чи, ну, в нас в частності справа, під 30 градусів, тобто треба враховувати, що у вас курс буде більший посадковий, ніж той, який у вас встановлено на приладі курса посадки. От цей 340, а буде десь 345 градусів. Чому? Тому що ви якраз відвернули вправо на курс зносу, і тоді самоліт буде знижуватись по глісаді, по направляючій, точно в осі посадкової смуги.
Якщо курс більший буде, то літачок буде зносити вправо. Якщо менший, його буде літак зносити. Тобто курс постійно уточнюється. Перед посадкою, як ви прийшли в точку приземлення з курсом, відрізняючим від посадкового курсу на курс зносу, в цьому треба перед самим на витримування літака, в цьому, перед самою посадкою, перед самим касанням полоси поставити ногою, нажимає педаль, вирівняти, щоб було приземлення на дві основні стойки, щоб не було приземлення на одну стойку. Тобто це дуже небезпечно, що касання, тормозний момент на одній стойці викидує літак, скине з посадкової смуги, або різке гальмування може перевернути літак. Тобто, я ще, що якщо заход на посадку здійснюється з боковим вітром, обов'язково треба враховувати курс зносу літака, який вправо, якщо вітер справа, курс додається зносу до основного посадкового курсу по смугі. Якщо вітер зліва, то курс менший. А зараз я вам покажу, як це безпосередньо на посадці. Ми зараз вийшли на посадкову смугу, глісада і курс точно по курсу посадкової смуги. Ну, зараз АРК показує, що ми йдемо по посадковій смузі, а курс у нас більший на 5 градусів. Тобто вітер справа, ми довернулися і йдемо по посадці. Ось у нас зносить, вітер справа зносить влівіше, і стрілочка ПСП показує, що ми знаходимося лівіше полоси. Нам треба довернутися вправо, збільшити курс для того, щоб здійснювати політ по осі посадкової смуги. Включи дальше.
Кому?
П, П. Продовження. І зниження з таким же курсом проходить до самої точки, ось точка виравнювання і витримування, і до касання ми повинні йти з цим курсом, якщо ми підібрали, що йдемо по осі, з курсом на 5 градусів більшим, ніж посадковий курс.